Всім привіт! Радий вас вітати на каналі From Ukraine. Важливі новини Європи і світу. Отже, які зміни запроваджує Європарламент щодо біженців у Європейському Союзі? Чому голова Ем Ве Ес Німеччини також вирішила взятись за біженців? Деякі важливі зміни для українців в Польщі і ще декілька важливих новин. Друзі, також, щоб бути в курсі, нічого не пропускати, раджу вам підписатись на цей канал, поставити лайк цьому відео, так ви допоможете в боротьбі з російськими ботами і просуванню україномовного контенту. Дякую вам. Отже, Європарламент нарешті схвалив реформу системи розподілу біженців у Європейському Союзі. Це нові правила, вони передбачають швидші процедури депортації. Також цей законопроект про реформу до останнього був суперечливим. Основні зміни вони включають наступне. По-перше, це суворіші правила, швидші процедури депортації та допомогу країнам Європейського Союзу, куди прибуває велика кількість біженців, наприклад, як зараз Німеччина та Польща. Минулого року Європейське агентство у справах біженців подало близько один і один мільйона заяв про надання притулку, що є взагалі рекордом з дві тисячі шістнадцятого року. Отже, основна ідея полягає в тому, що біженці, які, наприклад, мають мало шансів отримати притулок в одній з європейських країн, вони повинні бути депортовані швидше. Додаткові зміни також включають розширення збору даних про людей, які перетинають кордони, посилення перевірки. Також передбачається механізм солідарності, згідно з яким біженці в них будуть перерозподілені між іншими країнами Європейського Союзу. Незважаючи на те, що ця реформа отримала підтримку багатьох політиків, вона, звичайно, викликала критику з боку правозахисних організацій, також церкви, які висловлювали занепокоєння щодо прав людини та гідності біженців. Голова Ем Ве Ес Німеччини також вирішила взятись за біженців у Еф Ер Ен. Нагадаю, що Ненсі Фейзер пригрозила депортацію іноземцям, які причетні до кримінальної діяльності. Кожен, хто не дотримується правил, має піти, заявила Фейзер. Поліція зареєструвала в Німеччині, нагадаю, більше злочинів, ніж будь-коли з дві тисячі шістнадцятого року. Це пов'язано з імміграцією. Деякі важливі зміни в Польщі. Нагадаю, що з першого жовтня Польща запровадить нову грошову допомогу для батьків дітей. Що це, друзі, означає? дев'ятого квітня уряд Польщі схвалив законопроект про фінансову підтримку жінок, які поєднують виховання дітей з роботою. Проблема, яка з'явилася останніми роками в Польщі, полягає в тому, що люди не хочуть мати дітей, тому що бояться, що їм не буде з ким залишити дитину, або в них не буде грошей на догляд, або немає місць у яслах. Буде три варіанти допомоги. Перша – це тисяча п'ятсот злотих на місяць для батьків, які працюють і мають намір скористатися послугами няні, і п'ятсот злотих на місяць для батьків, які залишаються вдома з дітьми. Допомога, нагадаю, вісімсот плюс буде не для всіх дітей з України в Польщі. Йдеться, друзі, що виплати вісімсот плюс, ця пільга залежатиме від виконання саме дітьми шкільного обов'язку. Тобто вісімсот плюс в Польщі будуть виплачуватися тільки дітям, які відвідують дитячий садок або школу. Важливі новини світу. Байден заявив, що підтримка Сполучених Штатів Ізраїлю у разі нападу Ірану буде непохитною.
Нагадаю, що Іран погрожує серйозним нападом на Ізраїль. Про це заявив журналістам президент Сполучених Штатів Джо Байден. Як я сказав прем'єр-міністру Беньяміну Нетаньяху, наша відданість безпеці Ізраїлю від цих загроз з боку Ірану та його прихильників непохитна, сказав Байден. На жаль, що таких слів він не каже в бік України. Також голова ем зе ес Естонії сказав, що удари України по російських ен пе зе – це самооборона. Те, що робить Україна, це самооборона. Україна завдає ударів по військових цілях, які безпосередньо забезпечують пальним бойові машини, які знищують людей і домівки в Україні, заявив міністр. Він наголосив, що доходи від нафти і газу дозволяють Росії продовжувати свою криваву агресію. Якщо удари по військових об'єктах на російській території допомагають зменшити російські доходи та ускладнюють для ер еф ведення цієї війни, то ці удари, звичайно, служать правильній меті, переконаний естонський міністр. Ось такі, друзі, важливі новини для українців з Європи і світу. Як завжди, вашу думку висловлюйте в коментарях під цим відео. До зустрічі!